Я йду, кролик, дайте мені кролика, це повернення циганського короля. Авада кедавра! Коли циганський король оголосив про завершення кар'єри, всі чудово розуміли, це ковдра, щоб закрутити гарну суму грошей. І хочемо ми цього чи ні, а він повернеться з порожнім мішком та обиратиме собі суперника, і це, звісно, Олександр Усик. Та чи потрібно це Усику, цей короляк? Сьогодні про це поговоримо. Друзі, вітаю вас на каналі Нокаут ТВ. Проганяємо погані думки, а женемо гарячі новини зі світу боксу. Холодок по спині гарантовано, для більш емоційних буде холодно. Приємного перегляду. Тайсон Ф'юрі повертається у бокс у 2026 році. Циганський король знов на трон, 500 мільйонів доларів гонорару. Про це повідомив Аль-Туркі Шейх в себе на сторінці. Ми знаємо, як Туркі Аль-Шейх любить ганяти інформацію і, можливо, це поспішні висновки. Але все до того йде, та циганський король йде на відродження. Ф'юрі хоче ще бій з Усиком та довести справу до кінця. Та, звісно ж, заробити, адже суми космічні. Він цікавий людям, та тому його запрошують. Ось тепер зрозуміли всі його інтенсивні тренування. Він надто взявся за тренування, ба більше, він так навіть не тренувався перед своїми боями.
Люди як мухи.
Ще нещодавно було на слуху відродження Володимира Кличка, а тут вже циганський король, який відродиться і переродиться ще разів 5, поки Володимир наш наважиться вийти в ринг. Та чи вийде взагалі, адже час біжить. Голова розважальної влади Саудівської Аравії Туркі Аль-Шейх оголосив, король повернеться під час сезону у 2026-му. Після двох поразок від Усика, травень і грудень 2024-го, Ф'юрі завершив кар'єру. І ось його повернення вже на слуху, офіційно. Скільки ж заробить жадібне пузо, коли повернеться в ринг? Ф'юрі назвав шалений гонорар – 500 мільйонів доларів за бій, або навіть поява в UFC за 30 мільйонів доларів. Дрібниці порівнянно. Його статки вже величезні, майже 162 мільйони, плюс активи в 186.
Брут мільйонів.
Брутальна бізнес-машина на ім'я Тайсон Ф'юрі, плюс чемпіонський хайп.
Його статистика ви бачите на екрані. З улюблених боїв. Це бій проти Володимира Кличка 2015 року, проти Вайлдера трилогія та два бої від Олександра Усика. А які ваші улюблені, пишіть в коментарях. Ф'юрі грюкнув кулаком по столі і чітко дає умови. Мені треба Усик, і лише в Англії. Якщо Усик буде зайнятий, може піти на Джошуа. Джошуа, за даними, повернеться до кінця 2025-го, тож можливість британського супербою з Ф'юрі – справжня магія. Саудівська Аравія активно вливає мільярди в спорт, створює ліги, шукає грандіозні події. Ф'юрі плюс Усик дорівнює категорія бій століття. Реванш, трилогія. Останній шанс для Ф'юрі реваншувати хід історії, в якому Усик number one. Ф'юрі вже 36 років. Дві поразки від Усика 2024-го були близькими, по його словам, але дали чіткий сигнал. Треба підготовка іншого рівня. Потрібно тренувальний табір, нова тактика, мотивація. Мотивація є, це Усик. Отже, друзі, що скажете, ви вірите в циганського короля, в повернення? Якщо так, для кого? Усик чи Джошуа? І чи достойна ціна 500 мільйонів доларів? Пишіть у коментарях, підписуйтесь на Нокаут ТВ і не пропустіть найгарячіший новин боксу. Сподіваюсь, вам було холодно. До нового випуску.
9 чи 10.